Любі хлопчики і дівчатка, дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову вирушаємо в чудову країну грамоту.
Привіт, друже! Я Балакуша. Давай знову грати разом. Сьогодні ми з тобою пригадаємо, що слова бувають довгі та короткі, як ці смужки. Пам'ятаєш, щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки та плескати в долоньки або крокувати, як я. Спробуй разом зі мною. Ко, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Мед. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Ли, си, ця. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Ніж. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Ма, ли, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Я думаю, що тепер ти знаєш, чим відрізняються довгі та короткі слова. Давай перевіримо. М'яч.
Яке це слово? Довге чи коротке? Мо, ло, ко. Яке це слово? Довге чи коротке? Сік. Яке це слово? Довге чи коротке? Чо, бо, ти. Яке це слово? Довге чи коротке? Суп. Яке це слово? Довге чи коротке? Чудово! Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри. А ти поки шукай короткі та довгі слова. До зустрічі!